Привет всем! Сьогодні будемо готувати шашличок. Хочу з вами поділитися, як я готовлю шашлик. Значить, його дуже багато різних рецептів буває. Ну, наприклад, сьогодні я буду готувати без ніяких маринадів. Тільки буду використовувати лавровий листок мелений, коріандр і перець чорний. А ще цибульку і більше нічого. Буває, майонези беруть і різні соуси, вино, уксус і так далі. Але сьогодні хочу приготувати просто такий простий, якби, но в то же время він виходить дуже класний. Для цього є м'ясо. Про м'ясо теж дуже багато можна розказувати. Некоторые используют ошеек, но тоже одні люблять більш жирніше, другі більш, щоб сухіше м'ясо, шашлик получався. Я, наприклад, люблю, щоб він був сухенький, без, як би сказати, сала. Поэтому вот я сегодня решил использовать это вырезка, называется вырезка свиная. Вот один кусочек і другий кусочек такий. Як я вибираю м'ясо, хочу трошки з вами поділитися. Вибрати м'ясо — це практично саме головне шашлика, того що можна вибрати м'ясо, воно буде тверде, може бути жирне, може бути різні жили і все таке. Выбор мяса — это практически успех вашего шашлыка. Поэтому я вам поделюсь секрет, може, з вас комусь пригодиться. І скажете мені спасибо, сделаете лайк. Значить, дивіться, щоб вибрати хороше м'ясо, це я вже з свого опыта вам розказую. Щоб вибрати хороше м'ясо, значить, не постесняйтесь, на рынке или в магазине. Если в магазине не удастся, значит, на рынке. Подходите і просто берете рукою і пробуєте, от нажимаєте, і щоб воно легенько, от так дивіться, щоб воно легенько прокалувалося, от воно м'яке. Отут, от дивіться. От, воно раз і легко палець вийшов, раз і легке. Це означає, що шашлик буде м'ягенький. Значить, шашлик обычно, як би сказати, в маринаді оставляють на сутки. Некоторые на два. Все зависит від того, який маринад. Например, сьогодні я практически буду без маринада, но я хочу його сьогодні вечором пожарити. Это все десь піде день.
Значить, будемо готувати, буду по ходу вам розказувати, як що. Значить, беремо м'ясо. Я нарізаю його, так як це вирізка, нарізаю його таким медальйончиком, можна сказати. Медальйончиками нарізаю. То воно настільки м'яке, що воно просто так. Це означає, що шашличок буде м'ягенький. Якщо він, конечно, двоє суток замачується в маринаді, то його тільки чуть-чуть обжарив і можна практически сразу кушать. То що двоє суток это мясо вже готово полностью. Или сутки. Вот так, готовим його. Шашлик я люблю дуже готовить. Ребята, не знаю, як хто, но от мені м'ясо нравится готовить. Значить, його сразу переміщаємо в посудину, де будемо солить, перчить, лаврик кидать. И хочу вам сказать еще такий секрет. Вот это лук или цибуля називається. Це дуже класна вещь. Я його потім перемелю на блендер. І вот этом соку, вот этом соке, він буде маринуватися. І він придає дуже класний такий пікантний, можна сказати, вкус. І ще беремо другий кусочок. А ще практически забув вам сказати, но скажу. Щоб був класний получився шашлик, мясо должно быть свіже. В якому плані? Мясо должно быть не морожене. Мясо должно быть от свіже. Тільки його там зарізали хрюшку, значить, на ринок, і щоб воно було не охолоджене, нічого. Практически от сразу ви його купили, не заморажуєте. І ще одна така вещь: нельзя мясо мыть. Если вы мясо помиєте, воно совсем вкус теряет другий. Совсем другий вкус буде. Поэтому мясо перед тим, як делать шашлик, не мийте. Це вже по ходу вспоминаю, що може забув сказати.
Значит, из мяса я рассказывал, вырезка. Используют заднюю часть. Используют, як в данный момент, вот эту вырезка. Воно самое мягкое мясо, яке есть вот із туши поросенка. Ошеек він тоже мягкий, но там побольше жил, побольше сала. Если кто-то сальне любит, то зашеечка тоже непогано получается. Зашеечка можно найти, конечно, что ошеек тоже сухий и він мягкий. Но це очень тяжело найти, очень-очень тяжело найти. Вот такие вещи я сразу стараюсь удалить. Чего? Потому что их можно долго жевать и не проглотить. А так я сразу это удаляю. И потом кушаешь шашлычок, он мягенький, красота. И все довольны и спрашивают всегда рецепт, як ти готовиш. А готовиш це одне, а от в виборі м'яса, вибрати м'ясо м'ягеньке, щоб воно було, це дуже багато зависить від цього вкус шашлика. Так, м'ясо перекришили. Тепер беремо цибульку, подготавливаем цибульку. Ми її на блендер збиваємо, розрізаємо на 4 части, хто як. І щоб потом не плакать, вот это я вам скажу, ребята, блендер — это классная вещь. Вот берешь, все, закидываешь сюда, вот так, все закидываешь и закрываешь. Вот закрываешь. Мне вот этот момент нравится, что закрыл, и ты уже не плачешь. Ты нормально себя чувствуешь. Вот, блендер взял. Раз, щелк. Сейчас я открою вам специально, чтобы покажу, в яку кашицю воно збиває. І сок. Вот дивіться, прям сок виділяється. І накриваємо, потому що сразу будемо плакати. Мелко я не всегда могу угадать, а этой я всегда, точно я вам не могу сказать, сколько соли. Вот я так приблизно вот беру. Раз, одну щепочку, то все перемешал. Вторую щепочку взял, перемешал.
І беру вот третій раз перемішав. Но що-то мені кажется, що надо ще чуть-чуть. Ще надо чуть-чуть, то що от если мясо не досолиш, ну тоже буде. Так як я не использую других приправ, а некоторые приправы содержат соль, то еще труднее угадать, як посолить. А тут я ще добавляю вот соль. Чуть-чуть добавил, все. Вот я думаю, в самый раз буде. Тепер що я беру? Я беру, значить, лавровый листик. Вот так. Лавровый листик меленый. Можно и такие. Но я же скажу, если такие ложить лавровый листик, это надо, чтобы хотя бы сутки или двое він в маринаде стоял. Кориандр. Кориандр дуже классный, придає такий пикантный вкус. Вот тоже. Так, чуть-чуть. И перец. Без перца, ребята, вообще ничего не можно сделать в этой жизни. Перец должен быть всегда. Так что так, вот, перемішую. Вот воно наче суховато получается, да? Но у нас же есть еще что? Это цибуля. Це цибуля. Запах, ребята, уже неймовірний. Еще добавляем перець. Як я казав, без перця ні туди, ні сюди. Так що перець надо использовать. Вот так. Ще перчику. Правда, жена мене завжди ругає, що я чуть-чуть переперчую. Вона любить перчене, но буває деткам что-то. Ну, это все зависит от того, насколько кто як привык кушать. Так, мы это сделали. Знаєте, коли я це все перемішаю, я так м'ясо не пробую, но пальчик попробую. І знаєте, ще треба трошки солі додати. Ще добавляю солі. Раз. І тут я чуть-чуть добавляю. Надеюсь, тепер буде хорошо. Так, все, вот это. І тепер, щоб не плакать, мы цибульку в конце добавляем сюда. Добавляем. Вот так берем. И оп. Все выкидываем. Все выкидываем. Вот так. Так, берем. Тепер так, перемішуємо. Все, і вроде було сухеньке, а сейчас не сухеньке. Но я вам скажу, уже плакать хочется. Конечно, цибуля. Вот так и все. Накрываем пленочкой и ставим в холодильничек до вечера. Ще побачимося, будемо жарить. Бай-бай.